Всім привіт! Так, знову, чи знову, чи продовжуємо е, полоти соняшник, але не це ж саме поле. Продовжу, ну, тобто не продовжуємо, можна сказати, а вже робимо другий слід. Тобто перший е, слід потихеньку зробили. Е, це було десь е, біля восьми кілометрів на годину, ну, в залежності, де соняшник менше, крупніше, і ось це от проблема, що набиває, починало підгортати. Ну, а сьогодні вже швидкість збільшили, була сьома понижена, стала сьома повишена, і швидкість вже там десь дванадцять плюс, можна виразитись. Дійшли ми, ну, до низа поля, допололи і перейшли знову, почали зверху полоти. Це соняшник, напам'ятаю, під Гранстар. Посіяний він, не вийшло це поле по соняшник по соняшнику, був під Єврик соняшник, але залишалось проблема навіть не бур'яни, тому що, я думаю, видно, намотуються не бур'яни, а саме палка з минулорічного соняшника. І проблема була падалиця. Ось де, я дивлюсь, де попало йому, е- то вже він, ну, можна сказати, все йому. Е- але багатенько, от, я так розумію, напевно, е- соняшника якогось маленького, тобто який виліз вже після внесення Гранстару, і він стоїть зелененький, і ось це от є проблема, коротше, на цьому полі. Падалишний соняшник, ось він. І подолати його можна, ну, звісно, не весь, тільки прополочним культиватором, я так розумію. Ну, коротше, пройшли ми ось перший слід, приблизно ось так виглядає. До речі, ось де вона тут амброзійка. Все вже жовкне. Тобто, можна сказати, бур'яни гербіциду отримали. А от падалиця тепер не дає спокою, так сказати. На жаль, всю її не прибереш. Так, пройдемо сюди. Де вона? Ось. Ну, але більш-менш виходить таке, наче вже навіть підгортання невеличке, окучування, але не всі рядочки. Тобто тут, де, напевно, було намотане на стійку, тут трошки більше пригорнуло, тут, де, напевно, менше було чи не намотано, трошки менше пригорнуло. Ну, сусідній рядок також, там, здається, краще пригорнуло.
Ну, по планах, напевно, все-таки ще доведеться, хоча цей рік і засушливий, ставити окучники, пройтись, щоб встигнути, можливо, вийде все-таки все засипати, щоб і падалицю, і, можливо, десь бур'янець якийсь, ну, хоча, не знаю, бур'янець буде, не буде, можливо, разом з падалицею там десь щось трошки повилазить, тому що вологи нема. Окучники. Тут з минулого року, ну, тобто ми на поле приїхали, піднімали їх, і ось ці лапки е, друг від друга е, розсунули, тому що як стояв окучник, вони були поряд. І між ними ось це от конкретно набивалось і почало, починало горнути. Поряд ось. Ну, трошки пройду, покажу. Там дисковане було, е, тут тільки культивація, е, де ріпак був, пересіяли соняшником його. Ну, трошки пройду туди і покажу. Ну, до речі, не знаю, з трактора, можливо, відео так не передасть. Е, видно трошки краще, там, де пройдено, і там, де ні, ось я йду, там вже зроблено. Тобто фон такий трошки темніший, ну, палка розгортається від соняшника. І трошки, от, я думаю, видно, йде бур'янці, соняшник, той, що залишився, падалиця. Все це, ну, чи майже все це знищується і е, більш-менш хоча б чистеньке міжряддя залишається. Так, до речі, ця частина поля, де соняшник трошки менше, там от трошки більше дойду, покажу. Е, місцями, ну, в минулому відео я показував, е, щоб було зрозуміло, ну, майже було повністю все зелене, рядків іноді, ну, в залежності від освітлення, звідки сонячне світло падало, майже навіть, ну, було місцями майже не видно, так. Ну, а сьогодні вже, ну, в принципі, він трошки, напевно, вже і підріс за день чи за, за два, за скільки, коли ми починали полоти е, пер, перший раз. Ну ось, е, тут, де я казав, соняшник, ну, я думаю, камера повинна хоч трошки передати різницю між тим, де ми були тільки, но там, де менший соняшник. До речі, тут падалиці е, було дійсно в рази менше, рядочки е, добре продивлялись, добре було видно рядки е, проти того, як там, де маленький соняшник з е, великою кількістю падалиці. Ну, а тут Як я вже сказав, і рядочки продивлялись, і, ну, продивлялись вони за рахунок того, що, ну, дуже-дуже мало падалиці тут було. Я так розумію, насінина тут була крупніша і тому падалиці менше, звісно, і з комбайна е, видути е, не так просто, як маленьке насіння. Те, що, ну, маленьке, мілке, чи як правильно сказати. Ну, ось дійшов я до поділу між, де було задисковано, закультивовано. Зараз поки йду, розповім, поки тут був ріпак ще, до того, як ми перекультивували його, на цьому полі вносився ґрунтовий гербіцид. Ну, навіть при тому, що деяка кількість бур'янів була присутня, Гранстаром їх прибило, де ефект на, ну, було видно. Ефект було видно від ґрунтового саме тут, тому що при внесенні його вітер дув якраз в сторону ріпака, і десь, ну, рядків, напевно, шість чи сім, можливо, я відступив від краю, щоб туди менше попадало його. І, ну, в минулому відео я показав, було чітко видно, тут миш'якою було все встелено. Зараз вже один слід культиватором пробіглись, вже і не видно його, але було багатенько. Тобто ефект навіть без, там, як волога потрібно, щоб краще спрацював ґрунтовий. І більш пилячка, мені здається, у нас було більш така грудочка, ну, але все-таки частково він спрацював. Весь бур'ян не знищив, але мишія не було. На, на цьому полі було пересівали соняшник е, е, перед першим разом, як посіяли, теж внесли ґрунтовий, потім сходи були погані, перекультивували, пересіяли і стояло воно чистеньке, без бур'янцю. Тобто тоді взагалі чітко спрацював ґрунтовий, ефект було видно. Ну, проти сонця, звісно, трошки поганенько видно, якби воно в спину світило. Ось поділ. Ну, по дисковці краще видно рядочки, міжряддя більш темне. Більш темне воно за рахунок в основному то, того, що нема ось е, стебла в міжряді там. Ну і тут в міжряді десь присутня падалиця.
Тут десь я вже рився, лопатки нема. В основному в цій стороні майже корінь в сухому сидить. Ну тут десь якась така, схожа на полувологу, ще присутня. Десь це, напевно, там я було, якось дивився. А на дисковці, ну, там було в такій, навіть можна сказати, в сухій землі, а на дисковці в полувологі було. Знову ж таки, лопатки з собою нема, щоб чітко копнути і показати, де той корінь саме знаходиться. Тобто тут ми засандалили, я думаю, видно тут, не знаю, сантиметрів, напевно, сім, може і більше, може і десь і вісім, і дев'ять доходить. Ну, але тут якось більш-менш, так, ну ось, більш-менш відчувається якась, ну, теж пальцями дуже не копнеш. Ну, така як полуволога ще є. Е, напевно, через те він ще й сидить такий маленький, мені здається. Була б волога, він вже трошки підріс би, напевно. Що сидить, сидить, можна сказати, на одному місці. Ну, ось так по сонцю. Там чітко видно, тут, напевно, трошки глибше десь лягло насіння, тут мілкіше, трошки швидше вилізло. Ну ось, перейшов на культивацію, тобто фон трошки в міжрядді відрізняється. Ну і знову ж таки, це пройшов невеличкий дощик. Починали ми там біля ячменя сіяти. Якось воно, коротше, ну, здається, щось і лягало, ну, напевно, що таке більш в суху попадало в землю, тому що, ну, вологи майже взагалі не було. Вирішили відкласти, і частина ця була задискована, там залишилась культивація, ну, потім, звісно, культиватором ще повністю і дисковку, і культивацію пройшли. І от за рахунок цього невеличкого дощика е, вистачило вологи, і там все чітко зійшло, і тут в дисковці зійшло. Тому що весною, які там дощі в основному, так би, напевно, взагалі було сухотінь по дисковці, ну, але, слава Богу, зійшло. Можливо, я не знаю, сто відсотків, не сто, ну, але рядочки добре продивляються.
Ну, тут ще навіть при тому, що на швидкості ходимо, ще працювати і працювати вже сімнадцята тридцять. Ну, ще я не знаю, до котрої години буду працювати, тому що сьогодні ранком був Ваня, дядько Сергій захворів, я змінив Ваню і буду повністю до вечора. Тобто зазвичай до самого вечора залишався дядько Сергій, я не знаю, до котрої години він працював, там чи поки видно було, чи я не знаю, ну подивимось, коротше. Ну і дивлюсь, трошки менше вже набиває, настійки майже немає. І за рахунок цього можна швидкість, ну, швидкість ще трошки збільшувати. Воно не так буде там десь пригортати, де маленький соняшник чи що, і воно не так буде там засипати. Так, ну, зараз підчищу і буду далі працювати. Так, ну що ж, в завершенні відео вирішив показати все-таки тут внизу трошки більше мишія. Е, було залишилось те, про що я казав. Тобто ось, я думаю, видно. Ось він. Ось. Ну, в міжряді, звісно, виполовся. А далі, далі його вже нема. Тобто, ось іде він, є, і тут вже нема. Тобто, це ефект, як так розумію, від ґрунтового гербіциду такий. Ну і на цьому все, як я сказав, відео буду завершувати. Робочий день завершується. Так що на цьому все. Іду донизу поля, ну, з опущеним культиватором. Лишнім, я думаю, не буде. Десь може присипати цей самий мишійок. І все, і відправляюсь додому.